Коли вже у нас біля підвалу рвануло, я не знаю, що це було, бомба, не бомба. І я вже, як ми були в підвалі, я накрила собою дітей, тому що думала, що дом сложиться як карточна колода.
Наталія з п'ятьма дітьми приїхала на Волинь ще два роки тому. Мусила виїхати із рідного Сєвєродонецька на Луганщині. Зараз мешканка Нововолинська, однак час від часу навідувалась у село поблизу Будятичі. Змінила не тільки місце проживання, їй важливо було адаптуватися. Тож близько року вона безкоштовно навчалася у Нововолинському центрі професійно-технічної освіти.
Я <clears throat> більше своєї частини життя віддала дітям. Зараз я вирішила займатися собою.
Для неї та інших вимушених переселенців спеціальне професійне навчання організували у шести різних напрямках. Це стало можливим завдяки благодійному фонду Support U A, донорам The Black Sea Trust і U S A I D та Поромівській О Т Г. До слова, від початку війни громада прийняла близько тисячі переселенців.
Ми провели, створили освітні курси для В П О і зробили п'ятдесят шість фільмів. Це були модулі по професіях слюсар з ремонту автомобіля, електрогазозварник, кухар-кондитер, офіціант-бармен, штукатур-плиточник, лицювальник.
Вони там мали змогу, по-перше, познайомитися між собою, а по-друге, познайомитися з місцевими людьми, які працюють на базі цього навчального центру і, в принципі, були залучені до цих заходів.
Теорію учні опановували вдома. До речі, нею можна користуватися у вільному доступі і дотепер усім охочим. А от практику проходили безпосередньо у цехах Центру професійно-технічної освіти.
Кожен з них хотів десь себе знайти в цій місцевості. Хтось шукав роботу, хтось просто реєструвався як В П О і отримав виплати. Вони могли пройти навчання, і безпосередньо це навчання можна було пройти вдома, дивитися відеоролик і тоді отримати такий якби сертифікат про те, що ти пройшов такий курс навчання, а тоді вже можна закріпити, отримавши атестат в закладі.
Бажання наших громад розвиватися по-сучасному і допомагати людям таким чином, щоб їм було легко, просто і в той же час зменшити той біль, який вони відчувають, покинувши свої домівки і змушені жити, мешкати, створювати нові умови в іншому регіоні. Так як ми розвиваємо цифрову державу, ми використовуємо цифрові послуги і цифрові елементи для підтримки вимушених переселенців.
На початку повномасштабного вторгнення тільки у Нововолинській громаді було близько десяти тисяч переселенців. Тому у благодійному фонді запевняють, що запит на таке навчання у громади був високий.
Ми отримували запит на це, тобто ми відчували потребу людей у цьому, і ми подалися, власне, на цей проєкт, щоб дати людям змогу якби ці знання отримати.
Такі курси, підкреслюють організатори, були важливі і щоб допомогти людям з інших областей психологічно адаптуватися у Волинській громаді, і для того, щоб допомогти їм знайти роботу.
Ви знаєте, перш за все, це нові знайомства. Я думаю, якщо, я ж кажу, такі курси або тренінги були періодично проводилися, і, і в Нововолинській, і в Поромівській громаді, то люди би приходили. Приходили і, думаю, що б і навчалися, і роботу знаходили.
Ми вже на сьогоднішній день почали робити короткострокові курси, де проводять заняття для людей, які хочуть отримати знання із кулінарії, для електрогазозварників і слюсар з ремонту автомобільного транспорту.
І результатами у Центрі професійно-технічної освіти пишаються. Наталя після курсів з новим досвідом активно займається пошуком роботи, однак і навчатися не припиняє.
Вони надихнули мене, і я вивчилась вже на менеджер-адміністратор, тобто таку професію, і на психолога. Це було мені дуже потрібно, щоб розібратися із собою і так розуміти дітей. І на цьому я не зупиняюся, я ще зараз вивчаю китайську і хочу ще англійську. <laughs> Хочеться, щоб от якраз по душі, раз мені зайшов менеджер-адміністратор, значить треба починати, а там, я ж кажу, можливо, і свою справу якусь відкрити.
Тож проєкт, спрямований на підтримку тих, хто мусив змінити життя через війну, оцінює Наталя, справді важливий. І наголошує, важливо, аби такі корисні проєкти від благодійного фонду Support точка ю а та донорів The Black Sea Trust і USAID були і надалі. А головне, щоб вони допомагали справитися зі стресом, повірити в свої сили і відкрити нові можливості. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.